Точне землеробство в даному випадку я взяв в дужки, тому що для мене особисто це таке умовне поняття. Чому умовне? Тому що в першу чергу точне землеробство будь-яке, воно заключається, ну, залежить від людини, від виконавця, це тракторист, механізатор в нашому випадку, і, а також від якості матеріалів. Тобто наскільки наші матеріали рівномірні, наскільки наші добрива якісні, однакові там зернинки, і тільки завдяки тому, коли ми, тільки тоді, коли в нас будуть рівномірні матеріали, ми отримуємо найкращий результат. В цій презентації я хочу сьогодні показати якраз проблеми, з якими ми стикнулися, ну і, можливо, запропоную якісь варіанти вирішення. В першу чергу, осінь ми заходимо. Початок наших, початок робіт наших – це глибоке рихлення, як Олег Станіславович вже казав.
Мікрофон, мікрофон, ближче трошки.
Рихлення у нас відбувається з внесенням добрив. Як бачите, перша картинка – це якраз безпосередньо карта наших глибин. Пробували ми різні варіанти, і так склалося, що ми знайшли взагалі безкоштовний варіант, який нам дозволив зняти ці дані, карту з досить високою точністю. Кому буде цікаво, зможу розказати. Друге питання – це збереження маршрутів навігації. Тут виникла досить така серйозна проблема, тому що не всі трактористи змогли і зберігали прямі лінії. Наприклад, це поле було, воно повністю було оброблено кривими траєкторіями, і це виникало, виникали тут складнощі безпосередньо при уборці буряка.
Треба John Deere і систему MyJohnDeere, і все буде хорошо.
Ну, можливо, але ми ще не можемо так багато грошей потратити.
Ну так, да, нема бабок.
Також у нас були спроби диференційного внесення одночасно по два продукти. І так як ми отримали досить неякісний матеріал для внесення, є вон фотографії, як диференційно, як ми хотіли по карті його внести, і як побачили в реальності в бункері і по полю. Далі наступний етап у нас був це посів, і ми хочемо його зробити з внесенням двох рідких матеріалів. Це буде перше ер ка де і друге фунгіцид. Як показала практика, і була найбільша проблема – це якість води. Тобто взяли воду, замішали наші добрива, побачили фільтра на стінках повністю були забиті. І друга фотографія – це вода в нашому, в нашій бочці вже після двох фільтрів. Ну і далі як результат: забиті фільтра на форсунках і забиті самі форсунки. У нас ер ка де вноситься двома трубками безпосередньо в рядок, фунгіцид вноситься ще й з розпиленням.
Також посів цукрового буряка в нас відбувається з відключенням секцій обов'язково, і також відключаємо технологічну колію. Е, чесно кажучи, думав, при технологічній колії в нас виникнуть проблеми, будуть там просіви, недосіви і тому подібне. Але, як показала практика двох років, все чітко, трактористи зрозуміли цю технологію, прямо в ручному режимі, коли треба, там паузу нажимають, і все чітко сіють. Далі технологічна колія, використання вже закладеної технологічної колії. Картинки, по яких оприскувач в'їжджав в одну колію через там місяць чи через тиждень, випадково не попадав в ту ж саму колію, в результаті знищував повністю додатковий рядочок буряком. На фотографії також є флоуметр, це якість розмішування, змішування. І картинка з підсвіткою штанги теж ми вирішили спробувати, і, як виявилося, побачили для себе досить страшну картину на оприскувачах. Були навіть секції, де були заклинивші або в закритому, закриті клапана секційні, або відкриті, в нас або повністю все лилося, або цілі секції взагалі не вносили. Коли зробили підсвітки штанги, то ця картинка дуже виправилася. І на, на, на цей рік ми також собі вирішили спробувати посіяти не тільки там кукурузу диференційно, а й посіяти буряк.
Ну, а що ти думаєш, даром просто на станції району Віка чуть-чуть боялася, але щось там забувала Хоча б дев'яносто
Скористаємося програмним забезпеченням OneSoil. Зробили собі попередню карту, знайшли одне поле, яке може нам підійти, ну і спробуємо.
Таке сіяв, минулого року сіяв, поза минулого року.
І як?
А як? Ну, ми тільки, знаєш, ну, емпіричним шляхом пішли, зважили буряки і на цьому зупинилися. Є, є різниця в е, нормі висіву, є різниця в врожайності, але для того, щоб детально вивчити це питання, все-таки треба комбайн з картографуванням врожайності.
Ну, я за що я ще думала занесено було. Що зробиш? Буває, все, роботи запускають і тепер да, які блукають, і тепер ми
І минулому році ми говорили з френдами, в них є така установка одна. Її треба поставити вам в цьому році і вже закрити це питання про диференційний посів.
Ну от найбільша проблема, це ми стикнулися з тим, що немає чим взяти всі ці досліди, які були раніше закладені, немає чим їх поміряти.
бачимо чітку джі пі ес-навігацію, де реально трактора встав, маршрут змінили.
Просто загнати комбайн.
Уже є, уже є, уже є.
Це не помітили.
Керівництво чує, от,
Пройшло сто гектар,
Ми
е, зв'яжемося.
то не помітили, що
поцікавимося в них.
Да.
форсунки забиті.
Тому що ми цікавилися в ропи, в ропи рішення такі, якби на комбайнах є, але вони практично не використовувалися.
Буває.
В нас, скажу більше, на ропах маусах, на перевантажувачах є прохідні ваги, але єдиний мінус в тому, що коли вони працюють, вони забиваються брудом і перестають працювати буквально через п'ятнадцять хвилин після того, як на елеваторі з'являється буряк.
Ну, поговоримо ще про це.
І друге, що ми хочемо в цьому році повністю на всій техніці моніторити тиск в шинах, для того, щоб постаратися зменшити ущільнення на ґрунті. Це буде онлайн-моніторинг, вже повністю реалізовано, лишилось тільки побачити, як воно буде в житті виглядати.
Опять тон завести гонщиків, п'ять тонн завести забію,
Це супер крута
У мене все, якщо
комбайнерів.
штука, згоден.
є питання.
Які там ваги будуть?
Знову ж таки, навірно, мало, да, подякуємо. Е, Мало експертизи все-таки в цукровому буряку. Довіряємо вам, вашій думці. Е, Ну, тобто рухаємося в напрямку точного землеробства.